iPhone 15 Pro і Pro Max – смартфони, які було дуже важко купити як ніколи. Перше за довгі роки старт продажів нових флагманів обрушив систему попередніх замовлень Apple майже у всьому світі. І за перші 5 хвилин смартфони були розпродані. Привіт, мене звати Іван Лучков, ви на моєму каналі. Сьогодні ми дивимося на новинку компанії Apple. Погнали! Через півгодини після старту продажів Apple пропонувала смартфони аж на кінець жовтня і початок листопада за попереднім замовленням. Але мені дуже потрібні нові айфони з двох причин. Перша: цього року наш конкурс iPhone 15 за донат на ЗСУ допомагає нам збирати кошти для екіпіровки окремого медичного батальйону. Тобто тема iPhone стала в прямому сенсі слова рятівною для наших хлопців на фронті. До речі, залишився останній тиждень до кінця конкурсу, умови в описі відео. Друга причина – він мені потрібен для контенту. Якби не випуск відео і збори, я б почекав скільки потрібно. За тиждень до старту продажів я проконсультувався із знайомим, який працює в Apple Store, і він сказав наступне. Так, у тебе є шанс купити iPhone новий, без попереднього замовлення, але для цього тобі потрібно приїхати у 7 ранку і встати в чергу. Можливо, протягом першої години після відкриття вийде купити хоч якийсь Pro Max. Хто стоїть у черзі за новим айфоном в 2023 році у офіційного Apple Store? Ті, хто не встигли зробити попереднє замовлення на сайті, адже це була реальна естафета. Є ще й фанати бренду, яким просто в кайф протусуватися в день продажів. І я тепер зрозумів, що мене фанатом Apple взагалі не можна назвати, а я ось не готовий просто так стояти. Тут же є й перекупи, але найголовніше це інше. Всі, хто стоїть у черзі без попереднього замовлення, купують iPhone за принципом «дайте мені будь-яку модель». Головне, щоб це був Pro Max, а колір та об'єм пам'яті, які вже є. Що потрібно знати про нові айфони? Перші за довгі роки я можу сказати, що це найкращий iPhone, на який я чекав останні 4 роки. Щоразу під час випуску нових айфонів кожного року в мене були суперечливі почуття. Тепер почуття таке. Нарешті, iPhone такий, яким я його хотів бачити, і в деяких аспектах навіть кращий. Найпопулярніший колір нового айфону – це Natural Titan. Його купити практично неможливо. За ним полювання. До речі, Тім Кук теж вибрав собі саме цей колір. Тактильно iPhone змінився повністю. Він став шорстким, причому як грані смартфона, так і заднє матове скло. Смартфон перестав бути слизьким. Іноді здається, що ним можна підпилювати нігті на руках. Сталеві айфони у версіях Pro відчувалися дуже дорого і були дуже важкими. Тепер тактильні відчуття зовсім інші, і вони Я не знаю, як передати це словами. Ти розумієш, що смартфон став легшим, але дешевше водночас він не став відчуватися, і в цей самий момент він начебто міцніший і надійніший. Це дуже незвичайне відчуття. Такі відчуття викликають карбонові запчастини для автомобілів або для фототехніки. Вони легкі, але дуже міцні. Але з чохлами все ще цікавіше. Матеріал Fine Woven, і його поверхня начебто намагається повторити шорсткість титанового корпусу смартфона. Ну тобто є відчуття, що смартфон виконаний з якогось композитного матеріалу і чохол теж. І ще пару слів про новий чохол. Якщо чесно, новий чохол, який прийшов на заміну шкіряному чохлу, він дуже поганий. Я не раджу нікому його купляти. І проблема навіть не в тому, скільки він коштує, він просто поганий чохол. Він дуже брудниться, на ньому залишаються відбитки пальців, і якщо ви проведете якимось предметом по поверхні чохла, на ньому завжди залишається якийсь малюнок або слід. Однак цього року я вирішив шиканути і запросив у компанії Pitaka повний набір для своїх гаджетів. Для тих, хто не в курсі, Pitaka – це боги на ринку аксесуарів. Ось такий чохол для iPhone з підтримкою MagSafe, ось такий чохол для мого Samsung з підтримкою MagSafe. Матеріал цих чохлів за тактильними відчуттями в 100 разів приємніший, ніж матеріали більшості смартфонів на ринку. Всі, хто купував собі чохли компанії Pitaka, це знають, це просто топ. Також приїхала підставка з вбудованим переносним павербенком. Вона може працювати як бездротова зарядка, і її можна забрати з собою, щоб підзарядити пристрій. І ось такий донгл від Pitaka для зарядки Apple Watch від USB-C. Заряджай хоч від павербанка, хоч від комп'ютера. Питання про час роботи годинника Apple закрите назавжди. Якщо цікаво, як це все замовити, я розповім нижче в описі відео. Ви начебто бачили в інтернеті інформацію про те, що корпус нових айфонів дуже сильно брудниться, а ще начебто з нього мало не злазить фарба. Ці чутки пустили деякі блогери після презентації Apple, показавши, на що перетворився демонстраційний iPhone, який знімали західні блогери з усього світу в кампусі Apple. Загалом, я думаю, що будь-який iPhone буде брудним, якщо за півгодини його пропустити руками кількох десятків блогерів. Я кажу це як людина, яка сама відвідала дуже багато виставок по всьому світу і бачила, що трапляється з такими смартфонами. Але головне не це. Розповіді про те, що у титанового корпусу облазить фарба, це вигадка, і ось чому. Титан, в принципі, неможливо пофарбувати, він не фарбується. Цей матеріал не дає змоги з собою таке зробити. Саме тому кольор у корпусів нових айфонів утворюється шляхом застосування спеціального процесу під назвою PVD, тобто Physical Vapor Deposition, який не містить фарби. Колір буквально не може відшаровуватися або облазити, тому що при цьому методі сам матеріал проникає в усі глибини рамки смартфону в процесі формування сплаву. Той факт, що смартфон шорсткий, а не глянцевий, справді може затримувати на собі відбитки пальців або бруд. Така структура і особливість матеріалу.
Свій минулий iPhone 14 Pro Max я дуже вигідно продав, і, до речі, на цьому моменті варто порекомендувати вам нашого партнера, послугами якого вже скористалися мої підписники і написали мені про це в директ Instagram. Якщо ви нарешті вирішили оновити свій iPhone і не обов'язково на новий iPhone 15, то прийшов час продати свій старий iPhone, і в цьому вам допоможуть наші друзі з BigMag. Що вони пропонують? Ви можете принести їм свій iPhone, його оцінять і запропонують приємну суму. BigMag робить виплати за техніку Apple до 40 тисяч гривень, а головне, у них ви можете підібрати для себе вживаний iPhone з гарантією. Ну, наприклад, у вас був iPhone 12, а ви хочете його продати і купити iPhone 14 Pro Max або 14 Pro. Це все можна зробити в одному місці на сайті BigMag. Не потрібно йти на дошки оголошень, відповідати на повідомлення шахраїв і взагалі зустрічатися десь у кафе з неперевіреним покупцем. Ба більше, ви можете зробити це віддалено, заповнивши заявку на сайті і скориставшись послугою доставки нової пошти. Хочете, просто продавайте свій старий iPhone, хочете, продавайте старий iPhone і купуйте новішу модель з хорошою знижкою, а промокод Лучков дасть вам плюс 500 гривень до оцінки вашого пристрою. У BigMag величезний асортимент техніки Apple, є багато цікавих та актуальних моделей iPhone в гарному стані, та окрім айфонів є й інша техніка Apple. Переходьте за посиланням в описі відео, вигідно продавайте свою техніку Apple і обирайте щось новеньке. А тепер про головні фішки iPhone 15 Pro. Їх більше, ніж ви думали. Перше. Кнопка Action Button – це цілий новий світ, і ось чому. Запуск стандартних додатків, таких як камера, ліхтарик або голосові нотатки, це дуже круто і зручно. Але Apple додала можливість запуску Siri Shortcuts на цю клавішу. А це означає, що ви можете запустити однією фізичною кнопкою взагалі що завгодно. Навіть те, на що у вас самих зараз не вистачить фантазії. Для тих, хто не в курсі, що таке Siri Shortcuts, пояснюю. Це система скриптів, що дає змогу створювати будь-які сценарії на вашому смартфоні. Від запуску будь-якого додатка до впорядкованої дії будь-яких функцій системи або стороннього додатка. Я, наприклад, налаштував цю кнопку так, щоб в одне натискання команда скопіювала посилання відео з будь-якої соціальної мережі, в якій я перебуваю на даний момент, і ставила це відео на закачування через сторонній сервіс. Одне натискання, і все відбувається у фоні. Дуже зручно скачувати меми для випуску новин. Тобто таких сценаріїв ви можете придумати скільки завгодно і прив'язати їх до окремої фізичної клавіші. Рамки смартфона стали ще меншими, вони тонкі, смартфон виглядає дійсно чудово. Зараз серед усіх смартфонів на ринку iPhone – це смартфон з максимально заокругленими кутами, і це його реально сильно виділяє. Навіть без пігулки Dynamic Island видно, що перед вами iPhone. Хоча я вже дуже сильно звик до гострих кутів екрану Galaxy S23 Ultra, але обидва варіанти мені подобаються. Наступна фішка USB Type-C. По-перше, це підтримка швидкості передачі даних 10 гігабіт на секунду.
Це перший смартфон на ринку, який дозволяє передавати дані по кабелю з такою швидкістю. І знаєте, що дуже цікаво? Я перевірив інші Android-пристрої, з якою швидкістю вони можуть передавати файли за допомогою кабелю, і виявилося, що немає на ринку смартфона, який гарантовано може передавати файли за швидкістю 5 гігабіт на секунду. Навіть ті смартфони, які заявляють про USB 3.2 і таке інше. І це дуже стрьомно. Коротше, нарешті приставка Pro у смартфона Apple почала себе виправдовувати. Зняти відео на 50 або 100 гігабайт і швидко передати його по дроту вже не проблема. По-друге, на наш загальний подив, Apple не стала вигадувати свій стандарт дротів. Вам просто потрібно знайти якийсь хороший кабель з підтримкою передачі даних в 10 гігабіт на секунду. Так, комплектні кабелі це не підтримують. У Android теж не підтримують. Він може коштувати від 20 баксів, а може і 100 баксів, залежно від бренду, довжини і якості матеріалів. По-третє, порт USB-C у нових iPhone підтримує передачу відео в 4К HDR за стандартами DisplayPort на зовнішні монітори і телевізори. Apple зробила цю підтримку для нових ігор, які зараз ексклюзивно розробляються для нового процесора iPhone. Уявіть собі, ви будете запускати на iPhone нові AAA тайтли у 4К HDR і все це стримити за допомогою дроту на великий телевізор. Коротше, Apple робить з iPhone ігрову приставку, причому вони заявили це відкрито в інтерв'ю порталу IGN. Далі, USB роз'єм нового iPhone підтримує реверсивну зарядку через кабель. Ви можете підключити до iPhone TWS-навушники або смарт-годинник через кабель і зарядитися від iPhone. Ця функція працює взагалі на всіх iPhone 15 серії. Рухаємося далі. У iPhone дуже сильно оновили камеру. Почнемо з інтерфейсу. У налаштуваннях камери додали дуже незвичайне налаштування. Ви можете вибрати, з яким наближенням буде працювати камера при подальшому запуску. І ці значення виставили з упором на фотографів. Ми з вами звикли, що в камері смартфона є значення 0.6, X1, X2, X3, X10 і так далі. Apple підігнала зум під фотостандарти, вимірюючи все в міліметрах. Ви можете виставити за стандартом 24, 28 або 35 міліметрів всі фокусні відстані, які найчастіше використовуються в повноцінних камерах при зйомці. Є ще більш цікава опція. Головна камера робить знімки з роздільною здатністю в 24 мегапікселі, в той час як всі смартфони на ринку в автоматичному режимі роблять фото в 12 мегапікселів, навіть якщо підтримують окремий режим в 200 мегапікселів. І з точки зору деталізації це дуже добре. Огляд камери цього смартфону – це окрема історія, де ми будемо порівнювати те, що є на ринку, з тим, що зробила Apple і що взагалі зараз можна купити. Для прикладу, ось вам кілька знимків на п'ятикратний оптичний зум. І я не хочу спойлерити результати наступних відео, але можу сказати, що Apple повністю переробила камеру в своєму смартфоні, причому Це стосується взагалі всіх режимів, і фотозйомки, і портретів, і особливо зйомки відео. Цей смартфон знову змушує мене повернутися у світ мобільної фотографії та зйомки взагалі на смартфон. Він просто провокує це зробити.
Це моя перша спроба записати відос на iPhone 15 Pro. Зацініть звучання, як це все працює, яка деталізація. Зараз сам навіть не знаю, що буде з деталями, з балансом білого, з динамічним діапазоном. Але те, що я бачив до цього в інших оглядах, мені дуже сильно сподобалось.
А ось так знімає iPhone 15 Pro Max у приміщенні. Ви можете зацінити, як працює звук, як працює камера. І знаєте, мені здається, що iPhone вже може замінити камеру в деяких моментах. Процесор. Зараз я не можу нічого сказати, оскільки найголовніші ігрові тайтли, створені для A17 Pro, ще не вийшли, а процесор A16 Bionic був і без того шалено швидким у всіх сценаріях використання. Повний тест нового процесора я зроблю в тривалому досвіді експлуатації iPhone 15 Pro Max. Але я встиг протестувати лише нововведення – вбудований декодер AV1. Якщо раніше A16 Bionic перезберігав відредаговані відео у 4К форматі десь у 2-3 рази швидше за останній Snapdragon, то зараз із вбудованим декодером A17 Pro робить це непристойно швидко. Якщо ваша робота якось пов'язана з роботою відео в соціальних мережах, редагуванням відео для соціальних мереж і так далі, то iPhone буде виконувати ці функції, не відходячи від каси швидше, ніж багато повноцінних настільних ПК, тому що у них в процесорах нема вбудованого декодера. Кожен власник новинок може перевірити дату виробництва, час початкового використання та кількість циклів зарядки батареї вашого iPhone. Переходьте до налаштувань, загальних налаштувань і обирайте про цей пристрій. На жаль, це доступно тільки для новинок. Це були мої перші враження про iPhone 15 Pro і iPhone 15 Pro Max. Ось зараз мені здається, що Apple нарешті зробила найкращий та майже ідеальний iPhone з приставкою Pro за ці довгі-довгі роки. Залишилося все це протестувати, десь місяць проходити з цими смартфонами, порівняти все це з Galaxy S23 Ultra, а через місяць ми ще подивимося на новий Pixel 8, на його камери, на його новий процесор. Все це теж будемо порівнювати. Якщо у вас є якісь запитання, залишайте їх в коментарях під відео. Хоча є ще один нюанс. Я помітив дуже-дуже стрьомну тенденцію. Кожним роком Apple дуже сильно відриває від Pro моделей модель iPhone 15 Pro і версію Max. У мене зараз два iPhone: iPhone 15 Pro і iPhone 15 Pro Max. Наступного року у мене буде сенс купувати новий iPhone 16 Pro Max, а ось оновлювати iPhone 15 Pro немає ніякого сенсу, тому що всі найкрутіші фішки будуть у версії Max або Ultra. І це дуже прикро, тому що iPhone 15 Pro – це ідеальний компактний флагман, а на ринку зараз залишилося не так багато компактних смартфонів. І, наприклад, я знаю дуже багато людей та навіть блогерів, які дуже сильно полюбляють мобільну фотографію та мобільну зйомку, але вони фанати компактного iPhone 14 Pro або iPhone 13 Pro. І з кожним роком найкращі фішки камери вони переносять у версію Max. Ці люди зараз повинні переходити на Max-версію, яку вони не хотіли, тому що це лопата і для зйомки це не так зручно. Друзі, дякую вам за перегляд, дякую, що дивитесь відоси, підтримуєте мене у коментарях. Головне, що підтримуєте наших хлопців на фронті і донатите на ЗСУ, і берете участь у нашому розіграші iPhone 15 для ЗСУ. Залишився один тиждень. У вас ще є час, щоб допомогти, щоб зробити збори та прийняти участь у нашому розіграші. Тому не втрачайте час, в описі відео буде повна інструкція, як це зробити, якщо ви не знаєте. Якщо ви це вже робили, то можете підвищити свій шанс на виграш. Удачі вам і до зустрічі у наступному огляді.